Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами говоримо, як завжди, про наших видатних українців. Зараз про представника козацького старшинського роду, представника політичної еліти України зламу 19-20 століття, про людину, яка змогла відродити історичну форму державності на українському терені. Це гетьманат. Постать, якій вистачило політичної волі здійснити широку українізацію усіх сторін життя на початку ХХ століття. Ви здогадалися? Це мій краш Павло Петрович Скоропадський. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, тисніть на дзвіночечок, тому що вам же не складно, а мені приємно. Павло Скоропадський народився 1873 року у Вісбадені. Це Німеччина, це курортне місто, де відбувалися великі тусовки. До 5 років хлопчик взагалі не говорив ні українською мовою, ні російською. Він починав говорити свої перші словечка німецькою мовою, а почасти англійською, тому що гувернантка, яка виховувала маленького Павла, Бонна так звана, вчила хлопчика англійської мови. І от в 1878 році хлопчик відвідує свого діда Івана Михайловича Скоропадського в Тростянці. Це тодішня Харківська губернія, вельми поважний дід, який був свого часу предводителем полтавського дворянства. Я про родину Скоропадських скажу трошки нижче.
Дід, побачивши, що хлопчик не говорить зовсім ні російською, ні, відповідно, тим паче українською, він забороняє маленькому Павлу говорити німецькою мовою. І потім Павло Петрович згадував, що так я цієї німецької мови і толком не опанував. Я її забувся і нормально нею не розмовляв. Дід Павла Петровича Іван Михайлович Скоропадський, саме той Скоропадський, який заснував Тростянецький дендропарк. В маєтку Скоропадських в Тростянці свого часу гостював сам Тарас Григорович Шевченко і надихався предметами козацької старовини. А в колекції Скоропадських було що подивитися. Це і шаблі, і предмети посуду, і рукописи старовинні, все-все-все. І, знаєте, мені здається, що маленький Павлусь, який гостює отут в діда, спілкується з ним, бачить оце все козацьке, старе, те, яке дихає патиною козацтва, так? Він прямо всотує оцю історію в своє серце, тому що в дитинстві, от згадайте своє дитинство, гостювали ви коли-небудь в дідусів, у бабусь в селі, де пахне пиріжками, де все мило і так по-доброму. І оця дитяча маленька душа, вона відкрито сприймає козацтво, відкрито сприймає це як свою минувшину, як своє коріння, як те, до чого він причетний просто по праву народження. І мені здається, що це зерно поваги до своєї минувшини в Скоропадського зародилося саме там, саме в Тростянці. Загалом же Скоропадські 19 століття були нащадками Скоропадських 18 століття, а також ця родина мала безпосередні зв'язки з родинами апостолів і Розумовських. Це всі українські гетьмани, які правили, відповідно, Гетьманщиною, козацькою державою. В родині Скоропадських було заведено мати чи йти по кар'єрі військовика. І Павло Петрович, як і його батько, вступає до Пажеського корпусу в Санкт-Петербурзі. Пажеський корпус – це найвищий пілотаж військової освіти в Російській імперії. Отримавши військову освіту, Скоропадський служить у кавалергардському корпусі. Це, власне, особиста почесна гвардія імператора.
Далі російсько-японська війна 1904-905 років, а потім участь у Першій світовій війні. І, до речі, Павло Скоропадський був одним із перших, хто був нагороджений Георгіївським хрестом четвертого ступеня, одна із найвищих нагород в Російській імперії за успішну бойову операцію на території Німеччини при Краупшкіне. І тут ми бачимо, що Скоропадський дійсно є потрясаючий військовий. Це його, знаєте, така от сродна праця. Він, мабуть, в 1914-15 роках, роки Першої світової війни, бачив свій подальший шлях виключно як людина військова. Але доля розпорядилася інакше. В Першій світовій війні Скоропадський отримує звання генерал-лейтенанта. А потім 17-й рік. Рік, який змінив все. Почалася лютнева революція в Російській імперії, і імператор Микола II зрікається свого престолу. А що Скоропадський? А Скоропадський, почувши про зречення, йде до церкви і молиться. Просить у Бога поради. Чому? Тому що Павло Петрович був військовим, професійним, і він складав присягу на вірність імператору. А тут імператор зрікся. Як же тепер виконувати присягу? Як же тепер бути воїном? І, мабуть, Бог розрадив Скоропадського, тому що, очевидно, саме тоді було прийнято рішення служити Україні, бути тут. І він починає приймати активну участь в українізації російських військових частин. Цей процес розгортається навесні 1917 року. Пам'ятаєте, Микола Іванович Міхновський займався цим процесом. І от Скоропадський долучається до цієї справи і навіть восени 1917 року стає почесним отаманом вільного козацтва. Це такі добровільні військово-міліцейські з'єднання, які утворювались для дотримання правопорядку в буремні, турбулентні революційні роки.
А зараз переносимося на початок 1918 року. У Києві Українська Центральна Рада і німецька військова адміністрація окупаційна. За Брест-Литовським мирним договором, який було укладено в січні-лютому 1918 року, Українська Центральна Рада має постачати хліб та інше продовольство до Німеччини і Австро-Угорщини. І це все подяка за те, що центральні держави допомогли звільнити територію УНР від більшовиків. Центральна Рада не справляється, німці незадоволені. І тут приходить час Павла Петровича Скоропадського. 28 квітня 1918 року Павло Петрович Скоропадський опиняється тут, на Володимирській гірці. Він знову просить у Бога сил і поради. Він хоче здійснити державний переворот, відсторонити Українську Центральну Раду від влади і взяти контроль над Україною в свої руки. Йому це вдасться. Але пізніше він прокоментує, що я це зробив тільки через одну просту причину. Я боявся, що Україна в результаті опиниться просто якоюсь квазідержавою, якимось генерал-губернаторством без України, під німецьким просто командуванням. Він цього не хотів. Він хотів, щоб була українська держава. І він бере повністю все під свій особистий контроль. І на 7,5 місяців стає гетьманом української держави Павла Петровича Скоропадського. Тому що час там невозможно було. 29 квітня 1918 року на Всеукраїнському хліборобському конгресі було здійснено державний переворот і до влади прийшов Павло Петрович Скоропадський. Німецьке окупаційне командування не сприяло цьому, але й не заважало. В гетьмані вони бачили як мінімум сильну людину, бо він був військовим. І вони просто прагнули, щоб поставки оці омріяні продовольства до Німеччини були організовані. І вони думали, що гетьман це зможе зробити. А що ж Скоропадський? А Скоропадський, прийнявши оце от рішення бути на чолі цілої держави, відмовляється від будь-якого персонального і особистого. Він пориває зв'язки зі своїм минулим, тому що його колишні фронтові товариші, а мабуть, для людини, яка є військовою людиною, колишні оці фронтові друзі – це щось таке дуже інтимне. Він з ними пориває, тому що ми пам'ятаємо, що він був генерал-лейтенантом якої? Російської армії. І всі стають до нього в опозицію. Чому? Бо він починає нібито співпрацювати з німцями, проти яких він воював, і за війну з котрими отримав найвищу бойову нагороду в колишній Російській імперії. А як було самому Скоропадському, як ви думаєте, працювати зі своїми ворогами? Мабуть, для нього це був виклик, бо він не грався у шпіона, якогось там розвідника. Він мусив на рівні державного мужа з ними вести переговори, причому, що був абсолютно твердим і чесним. І, знаєте, після цього всього Павла Петровича звинувачували в тому, що він маріонетка, просто маріонетка німців. Навіть до нього таке поняття прилаштовували маріонтократія. Скоропадський точно кожного разу переступав через себе, наступав, вибачте собі, на горло для того, щоб якось співпрацювати з німецькою військовою окупаційною адміністрацією, тому що виходу не було, і продовжувати свою справу державотворення. А далі знову час персональних викликів для Павла Петровича. Він же був професійним військовим, правда? І він розумів, як ніхто інший, що для держави потрібна своя армія. Генеральний штаб був, гвардія була, міністерство було, але військо, німецька окупаційна адміністрація, Так і не дозволила створити. І знову Скоропадський мусив це пережити. Також в ці роки починаються ще більш персональні виклики для гетьмана. Помирає його наймолодший син Павлусь. Він, до речі, був одружений на Олександрі Петрівні Дурново. Це теж представниця знатного роду. Про неї говорили, що вона народилася зі срібною ложечкою в роті. І у них було 6 потрясаючих діток. І от одного не стає. Але, тим не менше, не було війська, не стало сина. Але була потужна фінансова реформа, було упорядковано бюджет, була добре поставлена кадрова політика, тому що, знову ж таки, Скоропадський прийшов в політику з військової сфери, і він не міг управляти самостійно державою. Тому він підбирав на посади людей не за партійною, не за класовою приналежністю, а за їх професійними якостями. От, наприклад, Василенко, який був міністром освіти, збудував потрясаючу кар'єру в Київському університеті Святого Володимира свій час. Тобто людина, яка провела в освіті практично все своє життя. Чи добрим він був міністром освіти? Очевидно, що так. В серпні 1918 року приймається закон про обов'язкове вивчення української мови, літератури, географії та історії в школах. Відбувається широка українізація української середньої школи, створюються два вищих навчальних заклади українських у Києві і в Кам'янець-Подільську. В листопаді 1918 року відкривається Українська академія наук. На це треба була політична воля. Незважаючи на те, що Грушевський відмовляється стати президентом УАН, тому що ж Грушевський був головою Центральної Ради і з гетьманом у них був очевидний дисконект. Президентом УАН стає Володимир Вернадський, людина зі світовим іменем, потрясаючий філософ, автор теорії наукової про ноосферу. І закипіла робота. Скоропадський дійсно за 7,5 місяців свого гетьманування зробив чимало. Він сам говорив про те, що Україна буде, незважаючи на те, що на Україну лізли більшовики з усіх сторін. Він говорив про те, що не можна перекреслити те, що вже очевидно є. І він не помилився в цьому. І сам доклав чимало зусиль.
Його дуже неоднозначна аграрна політика. Ми пам'ятаємо, що в листопаді 1917 року Українська Центральна Рада прийняла третій універсал, де було скасовано приватну власність на землю. Гетьман же повертає право приватної власності на землю, і очікувалася виважена аграрна реформа, де селяни могли отримати землю, але за викуп. Взагалі, Скоропадський вважав, що право приватної власності – це фундамент цивілізації. Це об'єктивно, тому що він був представником дворянського роду і був великим землевласником. Для нього це було абсолютно природнім. Але селяни чекати не хотіли. Влітку 1918 року Україна вкривається селянськими повстаннями. Вся Україна палає. І тут гетьман говорив про те, що в українців є одна вада, велика вада – це нетерплячість. Держава не будується за півроку, а українці чекати не хотіли. Гетьман ставив на селянство як на носія української національної ідентичності, як на середнього землевласника, як на більшість, як на масу, тому що селян було понад 80% від всієї кількості населення. Але селяни чекати не хотіли. Вони хотіли землі тут і зараз. І їм це обіцяли більшовики, землю селянам. І влада Скоропадського починає триматися на волоску. Піднімається антигетьманське повстання, яке очолює директорію УНР на чолі з Винниченком і Петлюрою. До речі, лідери директорії не гребували підтримкою більшовиків. І все йде до зречення. 14 грудня 1918 року гетьман Павло Петрович Скоропадський зрікається своєї влади і емігрує до Німеччини. В своїй телеграмі про зречення він написав: «Бог не дав мені сил. Але я вважаю, що Бог дав, мабуть, найбільше сил саме йому, щоби Скоропадський зробив те, що він зробив.
Це відео знімається напередодні 150-х роковин з дня народження Павла Петровича. А народився він 15 травня 1873 року. Мені здається, що доцільно буде усім нам, хто дивиться це відео, просто сказати: з днем народження, наш Павле Петровичу. І постать Скоропадського дуже неоднозначна. Його обливали чорною фарбою всі, хто міг і не міг, за його аграрну реформу, за його дворянське російське походження. Але чому Скоропадський не емігрував на початку 18-го року, як це зробила більшість? У нього були зв'язки, у нього були гроші, в нього було все. А він лишився і зробив свідомий вибір. І да, він зрікся своєї влади. Але хіба це слабкість? Ні. Це сила. Це велика внутрішня сила визнати, що от українці були не готовими до Скоропадського в той момент. Тому Скоропадський був з нами 7,5 місяців. Але якщо ми захочемо, Скоропадський буде з нами назавжди. Знаючи його, поважаючи, пам'ятаючи і розуміючи нашого справжнього гетьмана.